Так на летовище Івано-Франківського аеропорту приземлився перший літак сполученням Івано-Франківськ-Стамбул. На борту літака керівництво авіакомпанії. Для Прикарпаття це стало своєрідним мостом до інших країн світу. Фахівці наголошують на прориві.
Такий вид комунікації фактично створить постійно діючу, діючий зв'язок Івано-Франківська з Туреччиною і з іншим зовнішнім світом, допоможе в значній мірі залучити як турецького туриста, так і бізнес, і інвестиції. А це, безперечно, сюди піде турецький бізнес.
І насамперед, що це найбільш доступні будуть знижені ціни для наших жителів району і України.
Івано-Франківський аеропорт планують зробити основним авіаційним хабом Західної України, так заявив директор летовища.
Івано-Франківський аеропорт в минулому пережив нелегкі часи і, попри перешкоджання міської влади, на сьогоднішній день збережений і розвивається. Завдяки допомозі, яку нам надає Буковель, товариство Скорзонера, аеропорт є одним із двох недотаційних аеропортів України. Від нашої керуючої компанії отримали всю сучасну техніку для обслуговування повітряних суден і утримання льотного поля в експлуатаційному стані.
Херсон, Запоріжжя, а тепер Івано-Франківськ. Рада правління компанії «Турецькі авіалінії» прийняла рішення започаткувати маршрут Стамбул-Івано-Франківськ лише сорок п'ять днів тому.
І е, заслугою того, що відкривається у нас цей маршрут і цей напрямок, є лише не лише підтримка е, органів місцевої влади і не лише заслугою нашої української команди компанії Turkish Airlines, а це є повна впевненість і переконаність в тому, що е, ринок є надійним, і ми е, спеціально е, відкрили цей маршрут для того, щоб не пропустити сезон.
Найбільший іноземний перевізник в Україні Turkish Airlines здійснює п'ятдесят п'ять маршрутів, в рамках яких за рік перевезено півмільйона пасажирів.